Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешає, той скаже до Господа: охорона моя та твердина моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве, з тенет птахолова, з моровиці згубної. Відбером своїм вкриє тебе і під крильми його, заховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічного, ані сторіща в день пролітає. Ані зарази, що в темряві виходить, ані моробиці, що нищить опівні. Подай тисяча з боку від тебе та десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господе, охорону моїм Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до нове до твого зло не наблизиться. Бо своїм англом він накаже про тебе, щоб тебе пійнували, а всіх дорогах. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдаремо в камінь своєї ноги. Налева й вже не наступиш, лавчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з не буду в недолі, врятую його та прославлю його. І добрістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Амінь.